Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, сьогодні в одному відео зібрала п'ять дуже вдалих, хороших пляцків, які ми раніше публікували на каналі, так як ви любите, так як і я люблю, одним коржем, без крему, просто ідеальні до літа. Сформувала в одну купку, щоб вам легше було знайти. Це ще не всі, що є на каналі, але одні з найкращих. Друзі, сьогодні приготуємо пляцок без крему з яблуками і маком. Готується просто, виходить великим, власне, такий смаколик і хочеться смакувати влітку. Цього року яблук вродило вдосталь, тож будемо готувати. Отже, перелік складників, як завжди, дублюємо і під відео. Готуємо тісто. До жовтків додаємо цукор і перетираємо до однорідності. Додаємо сметану будь-якої жирності, у нас домашня, щойно збирана, тому така ріденька. Додаємо амоній. Амоній можна попередньо розчинити в сметані, але це, власне, і не обов'язково. Він у нас зараз і так дуже добре входить в реакцію. Додаємо розтоплене вершкове масло, перемішуємо. І в декілька етапів додаємо борошно, обов'язково просіяне. Замішуємо тісто. Борошна може знадобитися більше або менше, ми будемо орієнтуватися на консистенцію тіста. Це рецепт із давнього записника, тому тут не вказана кількість чітка борошна. Пише, скільки візьме і замісити легке тісто. Отже, так ми і робимо. Замішуємо легке тісто. Ось воно у нас виходить таке, вже збирається в кубку, але ще таке досить м'ягеньке і не липне до рук. Тісто дуже приємне в роботі. Забираємо третину тіста, відкладаємо поки що великий шматочок в бік, а до маленького шматочка ще додаємо плюс какао. І перемішуємо. Вмішуємо какао в тісто. Воно у нас буде трішки цупкіше. Загортаємо в харчову плівку і відправляємо у морозильну камеру. Тим часом ми будемо підготовлювати яблука і мак. Спочатку підготуємо макову масу. До жовтків додаємо цукор, перемішуємо, додаємо мелений мак, все ретельно перетираємо. До речі, тут можна взяти вже готову макову суміш із магазину. То не обов'язково робити так, як в нас. Додаємо манну крупу, теж перемішуємо і вливаємо гаряче молоко. Перемішуємо до однорідності і відставляємо вбік.
Яблука чистимо, забираємо шкірочку, нарізаємо на тоненькі пластинки. Можна яблука натерти на грубій терці, але якщо будете натирати, то сік обов'язково зцідіть. Зверху трішечки лимонного соку, щоб одразу у нас не потемніли яблука. Це теж не обов'язково. Тепер беремося за самий пляцок. На пергамент викладаємо великий білий шматок тіста і розкачуємо його. Перекладаємо у форму, формуємо бортики. Робимо так, як на сирник. Розтягуємо тісто і робимо бортики. Зверху посипаємо манною крупою. Викладаємо одразу всі яблука. Рівномірно розправляємо. Зверху викладаємо макову суміш. Теж рівномірно розправляємо. Беремося за приготування наступного прошарку із білків. Білки збиваємо в піну. Додаємо цукор, збиваємо до глянцевого блиску. Тут до стійких піків збивати не обов'язково. Додаємо кисіль із улюбленим смаком, із будь-яким, у нас полуниця. Кисіль, якщо не знайдете, не маєте, можна і без нього. Якщо не маєте киселю, то додайте одну столову ложку крохмалю. Збиваємо до глянцевого блиску, ось так він вже у нас в миски не перевертається, але таких стійких піків у нас тут ще немає. Не обов'язково ці білки збивати так дуже на, на густо. Викладаємо зверху на мак, ретельно розправляємо. З морозильної камери виймаємо темне тісто, воно у нас таке добре тверденьке. Натираємо на грубій терці. Відправляємо в розігріту духовку, випікаємо при температурі сто шістдесят градусів півтора години, але орієнтуйтесь на свою духовку. Із форми виймаємо повністю охолоджений пляцок. Виходить такий досить високий, гарний у розрізі, цікавий і такий ненуткий. Такий десерт ідеально підходить для літньої пори.
Сьогодні готуємо пляцок без крему. Це той пляцок, який готується дуже просто і може бути доповненням до будь-якого святкового або буденного столу. Отже, ми вибиваємо два яйця і три жовтки. Три білки вибиваємо окремо. До яєць із жовтками додаємо одразу весь цукор. Збиваємо міксером до однорідності. Додаємо олію без запаху, просіяне борошно і розпушувач. Все ретельно перемішуємо до однорідності. Ось у нас виходить таке от лите тісто. Ми візуально його ділимо на дві половини. Форму, яку будемо запікати, застилаємо пергаментним папером і нічим не змащуємо. В хаотичному порядку ложкою викладаємо половину тіста. До решти тіста додаємо какао і все ретельно перемішуємо. Тісто з какао викладаємо далі до нашого білого тіста, теж в хаотичному порядку. Завдяки цьому на розрізі у нас пляцок буде такий гарненький. Тепер ложкою розправляємо. Далі беремо білки, збиваємо в піну, додаємо ванільний цукор, цукрову пудру і кисіль. У нас кисіль вишневий, так як у нас буде пляцок із вишнями. Взагалі можна додавати будь-який кисіль і будь-які ягоди, фрукти, які ви любите. Кожного разу додали щось новеньке і вже пляцок буде по-новому. Збиваємо все до однорідності. От у нас буде така рідкувата маса. Вишні у нас заморожені, можна брати вишню в своєму соці. Якщо вишні заморожені, то додаємо до них крохмаль.
Можна дати яблука, абрикоси, персики, що любите, сливи. Це може бути заморожені ягоди, фрукти, або в своєму соці, або навіть у сирому виді. Отже, ми перемішуємо вишні з крохмалем і зверху теж хаотично викладаємо. Заливаємо збитими білками. Розправляємо, відправляємо розігріту духовку, випікаємо при температурі сто сімдесят градусів приблизно сорок хвилин до зарум'янення. Але обов'язково орієнтуйтесь на свою духовку. Ось такий у нас вже готовий пляцок. Виростає досить великим і на розрізі гарний. Гарний і смачний. Приготуємо тертий пиріг під назвою «Зимує літо», який я знайшла у давніх переписах весільних господинь. Готується дуже просто, тісто реально не треба буде розкачувати, треба буде просто його натерти на терці. Перелік складників, як завжди, дублюємо і під відео також. Отже, беремося спочатку за приготування тіста. Нам потрібно відділити жовтки від білків. Три штуки. До жовтків додаємо цукор і міксером все збиваємо. До посвітління маси. Додаємо розтоплене вершкове масло. Перемішуємо. Оцтом розчиняємо соду. Додаємо до яєць із цукром, перемішуємо. І сюди ж додаємо просіяне борошно в декілька етапів. Спочатку вимішуємо ложкою, потім будемо замішувати руками. Борошна може знадобитися трішки більше або менше, це все залежить від борошна, яке воно є у вас. Тому будемо орієнтуватися на консистенцію тіста. У нас має вийти м'ягеньке пісочне тісто, яке не липне до рук, але все ж таки залишається м'ягеньким. Ось таким. Тепер робимо ковбаску, розділяємо тісто на дві частини. Ось таке воно ніжне, м'ягесеньке, але, бачите, не липне до рук. До однієї частини додаємо какао і вмішуємо його в тісто. Воно у нас буде трішечки цупкіше. Тепер кожну частинку світлого і темного розділяємо ще на дві частини.
Всі чотири шматочки одразу відправляємо у морозильну камеру. Тим часом ми будемо підготовляти наступні наші складники. Підготуємо сирну масу. Сир. До сиру додаємо яйце, сир у нас звичайний магазинний, жирний. Додаємо цукор, ванільний цукор і блендером все це перебиваємо до однорідної пастоподібної маси. Додаємо сюди цукати, це вже ми таке маленьке доповнення дали, взагалі в оригіналі мають бути родзинки. Плюс вишня консервована у своєму соці, але без соку. Перемішуємо, відставляємо в бік, сирна маса у нас готова. Тепер беремося до яблучної маси. Яблука натираємо разом зі шкіркою на грубій терці. Тепер в іншій ємності збиваємо білки до піни, додаємо цукор, додаємо кисіль, у нас яблучний. Все це перемішуємо до однорідності, дуже сильно збивати білки не потрібно до густих піків. Ось так тримають форму, вже достатньо. До білків додаємо натерті яблука. Яблука треба, щоб у нас було триста грамів. Нам знадобилося буквально три середніх яблучка. Все це вимішуємо. Яблучна маса теж у нас готова. Тепер беремося за збирання пирога. На форму викладаємо пергамент, беремо темне тісто із морозильної камери і на грубій терці натираємо. Розправляємо. Далі посипаємо панірувальними сухарями і викладаємо половину яблучної маси. Взагалі яблук можна дати і більше, якщо любите. Посипаємо горіхами улюбленими, у нас звичайні волоські, підсмажені, трішечки подрібнені. Натираємо світлим тістом. Кожен прошарок ми будемо натирати. Далі всередину викладаємо одразу всю сирну масу. Її теж можна дати більше, щоб пиріг був вищим, але тоді треба буде трішки довше його випікати. Розправляємо. Натираємо світлим тістом, посипаємо сухарями, даємо горіхи, викладаємо решту яблучної маси, теж гарненько розправляємо.
І затираємо все останнім шматочком темного тіста. Відправляємо в розігріту духовку, випікаємо за температури сто шістдесят градусів приблизно годину, але орієнтуйтесь на свою духовку до сухої шпажки. Коли повністю охолодиться, виймаємо із форми, так як сирник, і вже повністю охолодженим нарізаємо. Ось такий цікавий він на розрізі. Перекоти поле. Готується дуже швидко, випікається одним коржем, не потрібно готувати додатково крем, смаки дуже гарно компонуються, на вид дуже гарний, рекомендуємо, спробуйте. Перелік складників залишаємо і під відео також. Отже, горіхи і курагу ми перебиваємо в блендері разом. В результаті у нас має вийти ось така маса. Далі нам треба кисломолочний сир будь-якої жирності, у нас домашній. Ми його ретельно перетираємо виделкою або так само перебиваємо блендером. До сиру додаємо кокосову стружку, перемішуємо. Додаємо три жовтки, цукор і перемішуємо до однорідного стану. До цієї маси додаємо перебиті курагу і горіхи. З цієї маси ми зробимо смачнезні кульки, які будуть дуже гарно виглядати у нашому пляцку. Тепер формуємо кульки руками. Маса дуже така клейка, гарно формується, гарно збирається. На нашу форму нам треба приготувати двадцять кульок. Можна робити і більше, і менше, залежно, яка буде у вас форма. Далі кульки ми відправляємо у морозильну камеру і тим часом вибиваємо яйця, збиваємо в піну, додаємо цукор. Це ми готуємо тісто. Додаємо сметану будь-якої жирності, олію без запаху, перемішуємо. Додаємо просіяне борошно, розпушувач і все це ретельно перемішуємо до однорідності. Ось у нас виходить таке лите тісто. Розділяємо тісто на дві частини. До однієї додаємо какао і ретельно вимішуємо.
Відкладаємо вбік. Тепер у нас ще залишилися білки, ми збиваємо їх в піну, додаємо поступово цукор, збиваємо до глянцевих блискучих піків, додаємо ванільний цукор, сюди ж додаємо пудинг, можна зі смаками, будь-який, який вам до смаку. У нас просто сметанковий. І все це гарненько перемішуємо. Додаємо сметану. Сметану теж можна брати будь-якої жирності. Можна брати навіть знежирену. Ось така сметанка у нас виходить. У нас п'ятнадцять відсотків жирності. Далі форму застилаємо пергаментним папером, нічим не змащуємо, викладаємо білу частину тіста, розправляємо. Зверху викладаємо темну частину. І теж легенько розправляємо. Тепер викладаємо наші сирні кульки, які ми вийняли із морозильної камери. Вони у нас ще не замерзли, але вже так добре-добре схопилися. Можна і заморозити. Можна приготувати більшого або меншого розміру. На кульки виливаємо сметану, гарненько розправляємо і відправляємо наш пляцок у розігріту духовку, випікаємо при температурі сто шістдесят градусів приблизно одну годину до зарум'янення і до сухої шпажки. Коли ми його випечемо, залишаємо в духовці ще на десять хвилин, а вже потім виймаємо. Зверху поливаємо шоколадом за бажанням, у нас просто розтоплений шоколад разом з олією. Можна просто припорошити пудрою. Виглядає так, що процесів дуже багато, але насправді він готується дуже швиденько і дуже-дуже просто, ще й плюс гарний на розрізі і не потребує додаткового приготування крему. Коли повністю охолодиться наш пляцок, нарізаємо його, і він дуже гарно дивиться на розрізі. Коли він випечеться, спочатку піднімається такий досить великий горбик, але він потім трішечки осідає, і все ж частинка його залишається. Ось такий гарний і смачний. Сьогодні приготуємо пляцок, який я назвала «Бабусина скриня». Готувала в пам'ять про свою бабусю. Сьогодні рік, як вона в кращому світі. Плюс за основу взяла тісто, яким завжди користувалися наші бабусі, яке завжди було в основі всіх пляцків.
Тому і назва така в пам'ять про наших бабусь. Отже, перелік складників, як завжди, дублюю і під відео також. Беремося за приготування тіста. Воно у нас буде класичне, пісочне. До просіяного борошна додаємо холодне масло. У мене, правда, воно не холодне, тому що світло щойно включили, таке воно у мене із холодильника. Але це не страшно, все одно замішуємо. Перетираємо, точніше, в крихту. Крихта в нас все одно втворилася, навіть із такого м'якого масла. Додаємо чотири жовтки, цукор. Із цієї маси замішуємо тісто. Спочатку воно не дуже збирається в грудочку, потім гарно збирається в грудочку, але ось так от розділяється. Збираємо його далі до кубки. Тепер розділяємо на чотири частинки. Можна це зробити на вагах, можна зробити так, як я, на око. Хотілося зробити якийсь десерт такий, щоб не дуже довго витрачати час і щоб вийшов направду смачний. Всі, хто куштував на поминальному обіді, всім він сподобався і мені теж дуже сподобався. Тому, друзі, раджу вам його спробувати. Отже, тісто ми поставили поки що в морозильну камеру. Беремося за білки. Збиваємо білки до пивної піни. Додаємо одразу весь цукор і збиваємо до стійких глянцевих піків. Сюди додаємо кисіль. Якщо не маєте киселю, додайте одну столову ложку крохмалю. Все це перемішуємо. Ось така маса у нас має бути. Відставляємо білки, повертаємося до тіста. Беремо одну частину тіста і розтискаємо або розкачуємо на дно форми. Форму застеляємо пергаментом і нічим не змащуємо. Я розтискаю. Тісто хоч і постояло мене хвилин десять в морозильній камері, все одно дуже м'якеньке. Але нічого, як бачите, з ним можна працювати. Зробили дно. Тепер викладаємо улюблене варення або повидло. У нас смородинове варення, яке нещодавно ми разом з вами готували. Ось таке воно досить густеньке і просто ідеальне для випічки. Розправляємо по дну. Варення беріть таке, яке ви любите. Посипаємо грубо посіченими горіхами, але горішки обов'язково підсмажте або підсушіть, так буде смачніше. Даємо, не шкодуємо. Тепер беремо другу частину тіста і на терці зверху затираємо. Далі ми будемо все тісто тільки затирати. Дуже швидко все це робиться. Тепер викладаємо вишні, у мене звичайні заморожені, без кісточки і без цукру. Тут можна дати більше-менше. І знову затираємо тістом третьою частиною. Поправляємо, розправляємо. Тепер викладаємо всі білки.
І гарненько розправляємо. Тісто у мене зовсім не змерзло, зовсім не примерзло в морозильній камері, але, як бачите, можна його натерти. Воно виходить крихким, але дуже-дуже смачним. Розправляємо білки, додаємо зверху ще трішки горішків і затираємо четвертою частиною останньої тіста. Дуже подобаються мені такі пляцки, так само, як і вам, коли не треба готувати додатково крем, все раз-два і готово. Відправляємо в духовку, випікаємо за температури сто шістдесят градусів до зарум'янення, у нас випікався рівно годинку. Далі повністю залишаємо до повного охолодження і лише тоді виймаємо з форми, бо інакше є шанс його зламати. Ось такий у нас виходить. На раз-два дуже швидко. Гарно тримає форму, гарно нарізається, виходить дуже ароматний і направду дуже смачний. Він буде моїм улюбленим. До чаю або до компотику те, що треба. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, хто ще не підписався. Підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!